Норм чи стрьом, дівчатки, коли чоловік ходить без обручки, бо мій свою згубив ще влітку на роботі. І я така: ну все, їдемо в Золоту Королеву, поки не загубив мене. Бо ходять чутки, що в Золотій Королеві найвигідніші ціни на обручки. Тому ми прийшли проконсультуватись, перевірили, і це чиста правда. І як виявилось, тут реально крутий вибір і головне, супер ціни не лише на обручки, аж до мінус 60% знижки на золоті прикраси. Прийшли ми сюди, звісно ж, всією сім'єю, я, Тарас і Аделінка. І поки Аделінка влаштувала забіг по всій Victoria Gardens, а Тарас її ловив, я якраз встигла приміряти каблучки, які зараз в тренді. Також приміряла ось цей ланцюжок, він виглядає просто шикарно. І навіть діамантовий браслет, чого б і тут я поняла ту пісню, в якій співається, що найкращі друзі дівчат – це діаманти. Тож прийшов Тарас, ми вибрали обручку, красиву, чоловічу, на пальці тримається, вже не злетить, сподіваюсь. А ще я дізналася, що на день народження у Золотій Королеві діє знижка мінус 7% на будь-які прикраси. Тому 16 травня Золота Королева, чекайте мене, буду сама, без чоловіка, без дитини і з серйозними намірами.